На дворі був чудовий літній ранок. У повітрі погойдувалися тонесенькі ниточки, схожі на блискучі волокна шовку. Про те, як вони тут опинилися, знав хіба вітер. По одній такій ниточці, що долетіла до вершечка високого дерева, неначе вправний астронавт, спустився маленький чорний павучок і відразу ж почав гаптувати свою дивовижну павутинку. На другий день на павучкове плетиво впали маленькі крапельки роси. Освітлені промінчиками вранішнього сонечка, вони виблискували, мов справжні діаманти. Така неймовірна краса приваблювала всіляких мушок і комашок. Однак, прилетівши до павутинки, вони потрапляли в пастку, і павучок охоче їх з'їдав. Дуже скоро він зробився великим і грубим. Одного ранку павучок прокинувся дуже голодним, але поблизу не знайшов жодної мушки. Це дуже зіпсувало йому настрій. Тоді павучок вирішив перевірити всю свою павутинку. Пересуваючись то туди, то сюди, він зауважив якусь дивну нитку, що закінчувалася десь аж у хмарах. Чим довше павучок до неї приглядався, тим більше нервував. Чого вона тут висить? Хто зна, може, саме по ній приходять інші павуки і з'їдають моїх мушок, сердито сказав павучок і одним ударом розірвав ту нитку. За одну мить його прекрасна павутинка скрутилася, мов стара ганчірка, і оповила павучка. Бідолаха забув, що одного погожого ранку саме по цій ниточці він спустився і саме на ній почав снувати своє павутиння. Божа воля поєднує землю з небом і дає людям силу виконувати різні завдання. Без мене ви нічого не можете зробити, сказав Ісус.